Найбільш потужною мотивуючою силою для кожного спортсмена є, безумовно, підтримка держави від офіційних осіб до кожного громадянина. Сьогодні ви дізнаєтеся про нову українську кампанію «Спільна олімпійська перемога» та про те, як до неї може долучитися кожен, у кого болить серце за український спорт. А детальніше про це запитаємо у наших гостей. Отже, в програмі «День» ми сьогодні вітаємо Володимира Бульбу, радника міністра молоді і спорту. Доброго дня, Володимире.
Доб- Доброго дня.
І Олександра Соколинського, комерційного директора агентства Spo International. Доброго дня. Я знаю, що ця акція, про яку я сказала на початку, була за ініціативи якраз Міністерства молоді і спорту і так само за допомогою соціально відповідального бізнесу і меценатів. От я хочу, щоб ви пояснили глядачам, що мається на увазі під соціально відповідальним бізнесом і взагалі як народилася ідея проведення такої цікавої кампанії. Хто почне?
Ну, мабуть, я почну, да?
Будь ласка.
Все ж таки, ну, це ініціатива взагалі, це ідея родилась в Міністерстві молоді та спорту. Е, може, пару слів скажу, як вона народилась. Ну, я, да, я зі свого боку, як радник міністра молоді і спорту, хочу сказати, що ну, мені приємно працювати з міністром Ігорем Ждановим як раднику, бо він прислуховується до цікавих і корисних порад.
Будь ласка, звичайно.
Тому виникла з усіх боків, зараз лунає те, що у нас все ж таки канун Олімпіади ж у нас, ми балакаємо про Олімпіаду, яка з п'ятого по двадцять перше вересня буде в Рі-, в Ріо-де-Жанейро, в цікавому місці, да, буде проходити Олімпіада, буде більш ніж десять, десять тисяч учасників з двохсот шести країн світу будуть представлені.
В Ріо-де-Жанейро. Так.
Ну і тому українські спортсмени вже здобули понад сто вісімдесят, читаю, ліцензії на участь в іграх, ну і продовжують зараз ще збудувати. Тому, ну, як ми знаємо, це найбільше в світі змагання, тому гідне представлення на цій Олімпіаді – це обличчя, міжнарод-, міжнародний престиж, імідж нашої країни. Да? І тому, коли олімпійці виграють, то лунає на весь світ держ-,
Гімн.
гімн, державний прапор, так, то все ж таки, да, це дає відчуття все ж таки якоїсь гордості, патріотизму, да, і ми всі вболіваємо.
Всі бачать прапор, так, так. Кожен відчує гордість, натхнення навіть, так, так.
Ну, зі свого боку, зі свого боку викладаються спортсмени, як спортсмен, <laughs> можу це підтвердити на всі сто, тим паче до Олімпіади, спочатку вигравши цю ліцензію, потім на Олімпіаді. Це велике навантаження психологічне, велике навантаження фізичне, вони віддають весь час, майже все своє життя на це кладуть, тому і хотілося, віддають цьому. І, і тому виникла така ідея цієї акції. А з іншого боку, ще що хотів сказати, ми весь час зараз чуємо, що Ну, що спортсмени уїжджають, що спортсмени виступають за інші країни, що якось у нас не, ну, менше підтримують, чим в інших місцях. Тому от з міністром, коли ми спілкувалися на цю тему, було ще декілька там і замміністри були.
Вирішили, чому б не звернутися, так?
Да, то, то виникали до цього, виникла така ідея, що ну, треба щось робити. Міністр дійсно якось хвилюється, щоб це все пройшло гарно, щоб підтримати наших спортсменів. І знайшли таку формулу, спільне, назвали її «Спільна олімпійська перемога». Перемога – це меценатська громадська компанія «Спільна олімпійська перемога».
Мені в цьому от визначенні найбільше подобається слово «спільна», тому що, ну, погодьтеся, кожна людина, особливо котра на благо держави так трудиться, працює, вона, ну, потребує визнання, це нормально. Ось якщо взяти спортсменів, вони дійсно надзвичайно важко тренуються. І ми якось так звикли покладатися, що держава повинна давати призовий фонд, держава повинна те, держава повинна се.
Да.
А якщо розібратися, може долучитися, ну, крім офіційних осіб, як я на початку сказала, буквально кожен, тому що я впевнена, що за український спорт серце болить у багатьох, якщо не, не, не у всіх. І я так розумію, пане Олександре, що ви якраз і представляєте нині в студії ту, ну, іншу сторону, так, з боку соціально відповідального бізнесу і меценатів, котра вже відгукнулася, так, на цю ініціативу від Міністерства молоді і спорту, і ви якось спільно вирішили м, далі співпрацювати.
Давайте, може, я їх похвалю, щоб вони самі себе не хвалили, да?
Будь ласка, <laughs> потім продовжите.
<laughs> Да, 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 я дам.
Угу.
Це, ну, компанія СПО і ми на початку, коли виникла ініціатива в міністерстві, да, е, ну, а ще одну дозволю собі ремарку, що виникло, ну, це в дусі, як у нас був спочатку Майдан, потім ці сумні події, які продовжуються на сході країни, mm-hmm. підтримка, волонтерська підтримка, ну, це в дусі нашої нації підтримувати друг друга. Тому тут виникло звернутися саме до меценатів, не до народу, не збирати кошти, а звернутися до, збиратись до соціально, як вам сподобалась фраза, відповідального бізнесу, да, який би міг прийняти, підтримати, дати додаткові стимули нашим олімпійцям.
По копійки, так, хто може.
Тому першим із них була от при співпраця з компанією СПО і ЖК «Олімпійське містечко» погодилось надати однокімнатну квартиру в якості призу.
В якості призу для майбутніх переможців.
З цього, з цього воно акція у нас і стартувала. Міністр був на відкритті, ви робили, п'ятий канал робив, да.
Сюжет, я знаю, так.
Да, і тут, а з іншого боку, ще, боку, ще хочу сказати, що тут виникла, міністр цю ідею <laughs> благословив, підтримав. І вдячний Володимиру Бжельському, п'ятий канал, він зі старту, навіть в деталі не вдаваючись, сказав, що, що ми будемо підтримувати цю ідею, будемо її висвітлювати. Бо ідея цікава, вона корисна. І тому все, всі зразу відгукнулись. Я ж кажу, приємно працювати з такими людьми, як наш Ігор Жданов, Володимир Бжельський, всі швидко включились. І Спо-Інспо разом з Ж К «Олімпійський» надали квартиру, і ми були на відкритті.
Це стало, власне, початком.
Да, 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 да.
Олександр, от е, хочу запитати, звернутися до вас. Безумовно, в цьому проєкті, ну, є новаторство, тому що, ну, чогось подібного, от прям настільки подібного раніше в Україні, наскільки я пам'ятаю, не проводилося. От е, що спонукало вас, адже нині багато є, е, скажімо так, можливостей для людей, котрі можуть стати меценатами, для них є більш ніж багато можливостей в країні. І от чому ви першими відгукнулися, взагалі вирішили відгукнутися на цей такий заклик Міністерства молоді і спорту?
Я понял. Я тогда начну с того, что я такой же гражданин Украины, как и все. Вот, и мне самому очень важно поддержать нашу сборную команду страны, для того, чтобы наши спортсмены, а я сам спортсмен, чувствовали себя достойно не только с точки зрения своих результатов, а и с точки зрения защищенности государства и всех тех людей, которым не безразлично выступление наших спортсменов на Олимпиадах. Потому, естественно, уже очень давно, четыре года мы занимаемся, наше агентство Spo International занимается различными проектами, не только спортивными, но и культурными. Если помните, был такой известный проект «Зозулиця», это неофициальный символ Евро двадцать двенадцать. Я тоже был одним из руководителей этого проекта, и очень хорошо мы тогда сработали. И вот с того самого момента все культурные, спортивные, интересные акции, в которых мы можем доказать, что украинцы лучше, что украинцы самая сильная, самая интересная, самая очаровательная нация в мире, вот мы за это все всегда и боремся. Естественно, когда мы понимали о том, что вот Олимпиада у нас на носу, да, и наши спортсмены будут там бороться, то мы поняли, что мы не можем быть в стороне, и мы должны в этом, естественно, поучаствовать. У нас есть интересные долгосрочные контракты с очень различными организациями, начиная там с нашего известного Киевского государственного цирка, там тоже будет сейчас сделан ряд интересных проектов, о которых мы тоже расскажем. И вот в том числе компания «Олимпийский городок». То есть наше агентство работает как э, рекламно-маркетинговая компания, предоставляющая им помощь, э, ну, собственно говоря, вот в таких вот интересных акциях.
Угу.
И, естественно, городок э, очень целенаправленно э, заточен, есть такое модное слово сегодня, под здоровый образ жизни, под спортсменов, под людей с ограниченными возможностями в том числе. Вот, например, один из работников Олимпийского городка – это шестикратная участница Паралимпийских игр, очень известная наша спортсменка и просто замечательный человек Светлана Трифонова. Вот. Конечно, когда мы встретились с представителями министерства и услышали о том, что такая акция начинается, а у нас как раз было по времени интересное мероприятие в Олимпийском городке, это открытие второй секции уже.
Второй линии. Угу.
В первой секции у нас уже проживает более десяти спортсменов, это и чемпионы мира, и чемпионы Европы. Просто люди, просто украинцы, которым приятно в одном лифте проехаться вместе с чемпионом мира, промотивироваться его состоянием, промотивироваться его настроением, возможно, от этого лучше работать. И, собственно говоря, свою даже квартирную плату, которая вносится в ЖЭКи, вот это и будет частичкой тех денег, которые вносятся как инвесторам в наше жилое строительство, а потом, как следствие, еще и вот как результат однокомнатная квартира. Да, было принято решение, генеральный директор нашей компании, вот, Он сразу сказал, что да, это нужное мероприятие, мы должны в нем участвовать. И говорит, ну первым, что мы сегодня однозначно можем сделать, это вот в секции дома нового мы выделим олимпийцу, будущему чемпиону, уже жребий выберет, кто это будет.
Угу.
Вот выделим большую, хорошую однокомнатную светлую квартиру. Потому мы вот сразу на эту акцию откликнулись.
Ну, це дуже мотивуючий на сьогоднішній день стимул, погодьтеся, подари-, подарувати житло. Але я читала, що, е, ще до вас долучилася там якась туристична агенція, запропонувала, так, теж, е, ну, свій приз чималий. Можете розказати, будь ласка.
Да, е, долучилася, другими долучилася Яна Luxury Travel компанія, вона надала для олімпійців в участі е, на вибір буде одна з проведення вікенда в дуже комфортних п'ятизірковому готелі в одній з столиць Європи. Тобто, от так, таку, такий сертифікат надали, але тоді переможець сам буде вибирати з декілька там пропозицій.
Угу. Варіантів, куди він хоче.
пропозицій, так.
Угу.
І щойно сьогодні компанія до вас їхав, Загор'я, її керівник зателефонував і вже мені прислав, що вони дають. Вони, вони надають вже олімпійцям тижневий відпочинок в Турції, в апартаментах двохкімнатних, тобто дуже комфортних умовах, да, в одному там з кращих районів. Я ще дробиць не знаю, але тільки знаю, що в кращому районі там Турції.
Ну, що вже дали згоду.
Да, вже у нас є, ми цю кошик цей поповнюємо.
Ну, приємно, що ви тільки починаєте про цю акцію говорити, а вже є якби відгук.
Тому ми тільки, да,
А, Олександре, Володимире, як надалі планури-, плануєте знаходити партнерів для такого гарного діла?
Знаете, на самом деле мы уже все распланировали очень интересным образом. Вот опять же, наша компания Spo International, свой вклад в данную акцию, это будет вот оперативная работа непосредственно, которая будет в копилку нашей сборной тоже. То есть мы полностью на себя берем вместе с министерством вот поиск этих меценатов, работа с меценатами, информационная поддержка вся. И ну, на сегодняшний день, я думаю, это будет очень быстро развиваться. Почему? Потому что наша украинская нация действительно очень сильная, очень дружная. Вот, Володя правильно говорил о том, что ну, вот во времена Майдана мы показали, как мы умеем объединяться. Вот. И сегодня, я думаю, очень много людей, которые будут понимать, что действительно от конкретно его, ихнего подарка, э, возможно, будет более мотиваци- мотивирован спортсмен. Да? А спортсмены, в свою очередь, будут понимать, что ну, за ними стоит не только государство вот в образе этого административного ресурса, который выдает медали, да, и призы, а это стоят люди, это миллионы глаз.
А це підвищує відповідальність, правда?
Это, конечно, это миллионы болельщиков, которые просто, ну, вот своим, грубо говоря, трудом, да, там вложат вот в эти призы, подарки и промотивируют спортсмена. Я думаю, уровень ответственности олимпийца на Олимпиаде будет гораздо выше, потому что он будет больше чувствовать, вот эту патриотичность, о которой мы всегда мечтаем, да?
Що за їм стоїть, що все ж таки нація про них не забула.
І це будуть справжні почуття, такі до щему, що називається, я
Да.
Да,
Да. А
погоджуюсь.
потому мы еще пытались заложить вот еще вот эту, знаете, такую психоэмоциональную составляющую, потому что я сам работаю со спортсменами, я, ну,
ми їх будемо стимулювати ці.
Угу.
прекрасно понимаю, да, четко понимаю вот, вот этот мотивационный фактор и понимаю, что если спортсмен будет ехать в автобусе и понимать, что за ним стоит, ну, миллионы людей из Украины, которые не просто вот там болеют в баре сидят, а они вот переживают, они и мотивируют, и подарки дарят.
Добре розумієте. Є часточка їхнього та вкладу.
Конечно, да, это совсем другой будет настрой. И, ну, знаете, олимпийцу захочется просто стать чемпионом, потому что
В серпні будуть, так, ці ігри ще є, в серпні ще буде час для того, по двадцять перше, ще буде час для того, щоб долучити до цієї акції як, якнайбільше людей.
Да, з п'ятого по двадцять перше, двадцять перше останнє. Ну,
Мені би так хотілося, принаймні. У нас хвилина приблизно до завершення ефіру, панове. От е, я беру на себе відповідальність, щоб ви озвучили зараз в ефірі, як можна до вас долучитися. Раптом вас хтось почув, хто вже хоче це зробити.
да, то, наверно.
І до яких компаній, можливо, конкретно ви би хотіли звернутися сьогодні, будь ласка.
Ну, я вам дозволю, передо мною просто лист міністра якраз, да, який буде отримувати всі зацікавлені бізнесмени, меценати.
Міністра. Угу.
Так, от з нього зачитаю, що звертаюсь до вас із проханням розглянути можливість при приєднанні до громадської кампанії «Спільна Олімпійська перемога» та підписати відповідного меморандуму з Міністерством молоді та спорту України. У свою чергу міністерство висловлює готовність надати інфор... офіційну подяку всім учасникам та меценатам кампанії, забезпечити відповідне інформаційне втілення та участь у урочистій церемонії розіграшу призів серед олімпійців. Меморандум відкрито для підписання всіма зацікавленими сторонами до моменту офіційного завершення Олімпіади. Тут координатором акції, генеральним медіапартнером є п'ятий канал, який, як казав, зі свого боку буде також висвітлювати і згадувати, хто приєднався до цієї акції. Координатором акції являюсь я, Бульба Володимир. Телефон для зв'язку та отримання додаткової інформації нуль п'ятдесят два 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 п'ять три три три. Тобто три двійки, п'ятірка, три трійки. Щиро вітаю, і тут побажання Жданова йдуть. Ну, хочу слово до вашого сказати, що всі зацікавились, і досить і міністр також, всі включились, такий трошки драйв виник, зацікавлена, і міністр своїм і знайомим, замміністр, і всі, всі почали всіх заохочувати.
Ну, знаєте, найголовне, що це така взаємовигідна кампанія.
Да.
Чому? Тому що спортсмени дійсно потребують цієї підтримки.
Да, ми...
З іншого боку, кожен, хто до неї долучиться, буде відчувати величезне задоволення від того, що він не стояв осторонь дійсно, ну, при, так, при такій великій справі, як український спорт. Тому хочу вам подякувати за цікаву розмову, спортсменам побажати побільше перемог, а вам, відповідно, побільше союзників в цій справі. Нагадати глядачам, нашими гостями були Володимир Бульба, радник міністра молоді і спорту, і Олександр Соколинський, комерційний директор агентства Спо International.
Да.
Дякую, панове. Ну а також програма висловлює подяку торговій марці «Хелена» і всім, хто сьогодні був з нами.
Дякую вам за підтримку.
До зустрічі.